Ну, от. Щодо теракту загалом, я думаю, що в принципі так сталося, що російські спецслужби, ну, скажімо так, вони знали, але вони знали не все. І внаслідок цього сталося те, що сталося. Тому що справа в тому, що передбачити, скажімо так, точну ймовірність і точно знати де, потрібно провести роботу. Робота, вочевидь, не проводилася, тому що зараз, от подивіться, що робиться зараз. От зараз фактично всю Московську область трясе, тому що йдуть рейди. Перевіряють на міграцію, таджиків, всіх-всіх і так далі, намагаються вичислити, а де ж ячейки? Тобто вони шукають, а де вони? То в них немає інформації. Потім вони вбили двох казахів напередодні під Москвою, ФСБ застрелило через те, що думали, що це вихідці з ІДІЛ К. Тобто ФСБ знало, до терористичного акту вони вбили.
Це до терористичного акту.
І вони знали, тобто вони, американці, їм передали інформацію. Бортніков, директор ФСБ, це визнав. Ми мали інформацію, ми отримали про те, що терористи готують. А далі, я думаю, що принесли Путіну. Путін сказав про те, що, ну, якщо підтвердити, де має бути теракт і хто в ньому задіяний, і знайде інформація підтверджена, треба діяти. Не підтвердити – американська провокація. І не треба на це зважати. Вони звернулись до талібів, це ж подзвонили, таліби, це ж союзники Росії. Таліби сказали, ну, то що ми знаємо, ну, може, а може й ні. Приблизно так. І потім сталася ця подія. І тут уже, а далі вже сценарії, скажімо, різні. Тобто хтось міг цим скористатись. Путін, вочевидь, не захотів цим скористатися, тому що він цим скористався дуже примітивно. Звинуватити Україну – це нічого не дає. В цій ситуації воно нічого не змінює, тому що йому це, для нього це нічого не вирішує, по суті. А почути про те, що Україна винна, можна і без теракту. Україна винна в усьому. Тобто це ж зрозуміло. А скористаються це ті, хто могли знати, тобто спецура російська, яка про це знала і знала, що це готується, але виходячи з того, що Путін не вірив, можливо, вони це використають якось інакше. Як вони це використають, подивимося. Можливо, на користь Кадирову, можливо, на користь ще комусь. Тому що все, що я зараз бачу в Росії, відбувається, і оці сині светери вишукують, там Невзорові, ці всі-всі. Я розумію, на що це робиться.
Ну що?
Дуже просто. Для того, щоб визнати, що Росії не загрожує ісламський тероризм. От і все.
Так, тут я погоджуюсь.
Дуже просто. Дуже просто. Перевести фокус уваги та всю спецслужби. А в них реальна загроза. У них реальна загроза. А визнати її, це означає, що що ж відбувається. Тобто ви зрозумієте, що ІДІЛ-К – це афганське крило терористичної організації «Ісламська держава», яке проводить теракти на території Росії через те, що Росія співпрацює з Талібаном. Тобто російська політика довела до того, що дві терористичні організації з'ясовують між собою стосунки на території Росії.
От і все. І тепер це визнати, це означає нічого собі, це ж постійна загроза. Набагато легше сказати Україна, набагато легше придумати версію спецслужби. Я думаю, що спецслужби самі російські це генерують. Чому? Тому що для них це завжди, що ми великі, ми не помиляємось. І друге, що вони закривають очі на загрози, які є. Про Путіна, з Путіним давно все ясно, на нього спихнути можна все. Тобто він уже організовував теракти, значить він може організувати повторно. І все. І не треба далі розбиратися. Ну, але це, знаєте, як при розслідуванні злочинів. Ти взяв якогось рецидивіста і привів, і воно тут висить 44 кражі на район. І ти думаєш, ну він же ж сидів за крадіжку. І ще вдвох його підозрюють. Так давай на решта 42 ми теж на нього повісимо. Ну, приблизно отак з таким же з цим. Яка різниця? Все одно ж приведемо його в суд, скажемо, він за це сидів, він тут, в принципі, пройде. Так і отут, в принципі, та ж сама ситуація. А реальні наслідки проблеми ми ще не бачимо. Вона в динаміці, вона не закінчилася, це все.
А якими можуть бути вони, Саша? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, що недаремно перервав мовчання Кадиров, який сказав, що не можна ксенофобськи относитися к братьям по вірі.
Угу.
Не можна цього.
Угу.
Далі Росія йде, а от далі як використовують спецслужби? Вони свідомо роблять зараз, підпалюють конфлікт міжетнічний, міжрелігійний, чи несвідомо? От коли вони влаштовують ці облави і кажуть, що значить вони там будуть вуха відрізати всім і так далі, це свідомо чи несвідомо? Якщо це свідомо, то значить є хтось, хто підігрує цьому. Ну, всередині Росії, хто зацікавлений, щоб це спалахнуло. Тому що тоді виходить так, що уявіть собі, вони ж зараз тільки почали рахувати, що в них величезна кількість з фіктивної реєстрації прострочених мігрантів або взагалі без реєстрації. А якщо це все вспливе, виявиться, що в Росії, особливо в великих мегаполісах, як Москва, кількість мусульман може складати вже 20-30% від населення.
Так воно так і є.
Ну, а можливо, і навіть більше. А тепер уявіть собі інше. Скільки з цих 20-30% достатньо 3-5% терористично налаштованих радикальних груп. В кожного мегаполіса більше не треба. Решта люди адекватні, вони нормальні, тому що в терористи ж не піде людина, ну, будь-якої віри, але нормальна.
В номінальному виразі це, просто для глядачів, в номінальному виразі це може бути 20-50 тисяч чоловік.
Ну, тобто це... Що це? А і от зараз найголовніше для них, а це що так? Це що, виявляється, що це у нас так?
Ну так.
А как же русская семья, православие? Це все на синоді говорили.
Да. А що робити далі? А як їх побороти?
Да. Як цю ідеологію будувати, якщо...
Тобто не треба, а давайте відстранім, поставимо Кирила, скажемо про русську духовність і скажемо про те, що Україна винна в теракті.
Все.
Все. І проблему в сторону. Но вона ж нікуди не зникає.
Абсолютно.
Можна я про це відповім? Щодо там спеціально. Ну, Якби це було не спеціально, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що відрізати на камеру вухо і потім викласти це в публічний простір, потім наступне відео причепити до тапіка і це, і викласти, ніхто там без команди цього не робить.
Звичайно.
Тому, ще раз кажу, тут, мені здається, питання зняти, чи це було спеціально, чи не спеціально. Потім рейди. Питання по рейдах. В них періодично, там, протягом, там, наприклад, там, в декаду або там, через 10 років там, кожен день відбувається оце наїзд на кавказьке населення або ще кудись, для того, щоб підняти оцей дух руського єдинства. Недаром вони зазвичай, от, ну, дуже цікаво, перше по цих рейдах, це, ну, давайте відверто, якщо там пішов наказ, що треба потрусити і показати людям, що ми робимо роботу, всі зразу виходять, що, куди, на гуртожитки, на будівельні майданчики, і всі перетрушують, перемелюють і так далі. Щоб показати, от ми робимо. А там дуже, ну, ми ж прекрасно знаємо їхні взаємовідношення, скажімо так, так званих корінних росіян і приїжджих. Ну, вони там далеко не сильно добре взаємодіють між собою. І оця їхня тиск постійно на цих таджиків, там, не знаю, будь-кого там, хто приїде, скажімо так, приїжджих, вони дуже добре підтримуються населенням. Вони відчувають цю єдність. Путін розуміє, що зараз цієї єдності не вистачає. Ну, її не вистачає для того, щоб як мінімум почати мобілізацію, почати майбутню зміну більш тоталітарного режиму, до посилення цих режимів, для того, щоб зробити навіть ту саму, як і смертну кару і так далі. Це все йде в тому напрямку. Для того, щоб спочатку зробити якісь ще жорсткі закручування гайок, потрібно показати, які ми єдині. Ми це все робимо для того, щоб ми боремося, тому що ворог не тільки там, ворог ще й тут. Ми маємо ще більше, ви ж не недооцінюєте загрози всієї. І тому ця вся двіжуха, вибачте мене за слові, вона якраз і придумана для того, щоб ми об'єдналися для майбутньої боротьби. Він ж прекрасно розуміє, що Росія не сильніша. Щоб ми не говорили, там санкції не працюють, все інше і так далі, вони то прекрасно це почувають. Давайте будемо відверті. Росії складніше, також з кожним днем все складніше і складніше працювати. Так, і вони ще поки що достатньо ресурсів і фінансів і так далі, на жаль. Але в будь-якому випадку вони слабші. І Путін розуміє, якщо не об'єднати оце рабське населення, як мінімум ментально, проти когось знайти ще, тобто мало одного ворога зовнішнього, треба знайти внутрішнього. І для того вони якраз і організували цю всю двіжуху, для того, щоб показати, що от ми єдині. Потім виходить хто? Виходить Кирилка. Кирилка каже, священна війна. Тобто
І каже, що націоналізму в Росії нет.
Да.
ви, дурачки, знайшли собі ворога одного, тепер другого.
Ну.
Не хватає? Давайте доб'ємо короночку і доб'ємо духовними релігійними скрепами. Ви ж таки всі віруючі, так?
І вони, до речі, ще до триєдинства повернулися неожиданно на фоні всього іншого.
Але тут, перепрошую, єдиний момент, яким чином це поєднати з Кадировим, і як єднатися з Кадировим, і як єднатися з Кавказом, і як єднатися з тувінцями, з бурятами, з тими, хто воює і хто реально був мобілізований.
О. Да.
Не пускай ці поєднається московський регіон, понятно, но якщо завтра Кадиров дасть команду, якщо завтра Татарстан дасть команду, якщо завтра дадуть інші і скажуть, слухайте, а ми такого єднання не хочемо.